Тема уроку в супермаркеті. Підкажи мені, будь ласка, яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Тепло чи холодно на дворі? Підкажи, який зараз стан неба? А яка температура повітря? Чи були сьогодні протягом дня опади? Опади – це сніг, дощ, іній, туман тощо. Сьогодні ми з вами поговоримо, яким буває у вас день. Також ми поговоримо про настрій людини, від чого він залежить та як його покращити. Скажи, як часто ви відвідуєте з батьками магазин? Чи подобається вам ходити за покупками? Та чому? Чи відпускають вас батьки самостійно до магазину робити покупки? Що необхідно для того, аби щось купити? Чи існують правила поведінки в супермаркеті? Ви дізнаєтеся, хто працює в супермаркеті, яких правил поведінки слід дотримуватися там. Подумай, як товари потрапляють у супермаркет? Правильно, їх туди привозять. А які відділи можуть бути в супермаркеті? Супермаркет – це магазин, в якому є багато товарів. Там можуть бути і продукти харчування, і меблі, і книжки, і одяг. Все-все-все. Тому він називається супермаркет, тобто супермагазин. Розглянемо, хто ж працює в супермаркеті. В супермаркеті продають продавці. Так, працюють продавці. Є там прибиральниці, є касир або касирка, є охоронець. Ще хто є? Є вантажник, є консультант. Давайте зараз спробуємо розробити правила поведінки в нашому супермаркеті. Подумай. А зараз розглянемо кожну з цих професій. Продавець – це особа, що контактує з покупцями і здійснює продаж товару. Касир – це працівник, який здійснює прийом, зберігання та облік грошових коштів, тобто грошей. Оператор касового апарата.
Прибиральниця – це фахівець, навчений технічних основ прибирання та має досвід у сфері прибирання приміщень. Охоронець – це особа, на яку покладено обов'язки охорону, захисту особи чи об'єкту. Вантажник – це працівник, що виконує будь-які навантажувальні або розвантажувальні роботи, щоб занести якийсь товар, так, важкий товар, треба скористатися допомогою вантажників. Яких правил потрібно дотримуватися у супермаркеті? Правила поведінки в супермаркеті. Перш ніж зайти в супермаркет, пропустіть тих, хто виходить. Якщо хтось заходить за вами, притримайте двері. Не беріть до магазину тварин. У супермаркеті візьміть кошик для товару. Не кричіть, не бігайте торговою залою. Прийдіть на касу та оплатіть свій товар. Сьогодні ми з вами поспілкувалися про супермаркет. Давайте сформулюємо, що саме ви сьогодні дізналися. Давайте оберемо емоцію, яка була присутня з вами сьогодні на уроці. Підпишіться на канал та поставте вподобайку, щоб не пропустити наступний урок. Бувайте!